Хотіли приховати реальні прибутки та незаконно збагатитися, але не вдалося. З початку року податкова міліція виявила на Прикарпатті шістдесят кримінальних правопорушень у сфері оподаткування. Серед головних напрямків роботи – боротьба з транзитно-конвертаційними групами. Це підприємства, які мають ознаки фіктивності та використовуються реальними представниками бізнесу для ухилення від сплати податків. Адже саме через їхні рахунки відбувається зняття та конвертація коштів. Один із таких центрів виявлено на території Івано-Франківської області.
Хочу зауважити, що до того часу більше п'яти років на території Івано-Франківська не виявлялися конвертаційні центри, за наслідками якого є кримінальне провадження, внесено до єдиного державного реєстру відносно групи осіб, які незаконно, які на сьогоднішній день обґрунтовано підозрюються в створенні ряду суб'єктів господарювання з ознаками фіктивності, які надавали послуги за відсоток, за відсоток щодо конвертації коштів і допомогу, скажімо так, вигодонабувачам нашої області і інших регіонів України в ухиленні сплати податків. Загальна сума проконвертованих коштів по цьому конвертаційному центру, вона становить дванадцять і п'ять мільйонів гривень.
Крім того, триває всеукраїнська операція «Рубіж». У її рамках на території області виявлено осіб, які незаконно виготовляли документи, що дозволяли підприємствам ухилятися від сплати митних платежів. Для цього спритні ділки занижували вартість дорогих імпортних електромобілів.
На сьогоднішній день всім відома марка таких транспортних засобів, як Тесла. Якщо вона, її орієнтовна вартість на території України становить від сімдесяти п'яти і за сто тисяч доларів США, то вона виготовлялась документи і вона розмитнювалась орієнтовно по сімнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів США. Значить, нами зібрано доказову базу в даному кримінальному провадженні, проведено ряд оперативно-слідчих заходів, вилучено одинадцять транспортних засобів, електроавтомобілів, заблоковано і унеможливлено розмитнення восьми транспортних засобів, які зараз стоять на митних постах.
Крім того, у рамках операції «Акциз» працівниками податкової міліції припинено діяльність підпільних цехів, що займалися виробництвом паливно-мастильних матеріалів та лікеро-горілчаних виробів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.